Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка. І сьогодні я хочу поділитися рецептом дуже смачного салату огірки по-корейськи. Це так смачно, що не можна відірватися. Починаємо! Першим ділом приготую маринад. В миску наливаю п'ять столових ложок рисового оцету. Додаю пів чайної ложки солі, четверть чайної ложки пластівців чилі та чорного перцю. Також знадобиться чотири-п'ять зубків часнику або додавайте до смаку. Часник необхідно пропустити через прес. До речі, сіль ви можете замінити на соєвий соус. Вийде теж чудово. Я пробувала, мені такий варіант теж сподобався. Все перемішуємо і маринад практично готовий. Поки відкладу в сторону, мені знадобиться шістсот грамів огірків. Вони можуть бути різного розміру, бажано, щоб не дуже великі. Також мені знадобляться палички для суші. Розташовую між ними огірок і спочатку нарізаю прямо, ось так. Під углом дев'яносто градусів, ось таким ось чином. Потім перевертаю на другу сторону з протилежного боку, буду теж нарізати, але на цей раз косо, під углом сорок п'ять градусів. Ось так. І це потрібно зробити з кожним огірком. І тепер подивіться, що в мене вийшло. Ось така гарненька спіралька. Дуже просто, швидко і дуже красиво. Нарізані огірки необхідно скласти в контейнер з маринадом. Спочатку здається, що огірків дуже багато, але майте на увазі, після того, як вони полежать в маринаді годину, вони дуже зменшаться в розмірі. Все добре перемішуємо, і тепер мені знадобиться рослинна олія. На пательню необхідно налити чотири-п'ять столових ложок рослинної олії і нагріти до дуже гарячого стану, поки не з'явиться дим. Заливаємо огірки гарячою олією і тепер їх необхідно добре перемішати. Закриваю контейнер, перемішую і відправлю в холодильник на одну годину. Пройшла одна година, мої огірочки по-корейськи готові. Подивіться, друзі, бачите, як вони зменшилися в розмірі, саме те, що я вам говорила. Тепер кладу їх на тарілку і за бажанням, якщо ви любите гостру їжу, то можна зверху ще трошки полити. Є така паста із пластівців чилі, кунжутної олії та кунжута. Що я зараз і роблю, але це не обов'язково, якщо у вас цього немає.
На сухій пательні я підсмажила кунжут і зараз ним посипаю зверху огірочки. І все, огірочки по-корейськи готові, можна насолоджуватися. Якщо сподобався вам рецепт, підтримайте мене вподобайками, пишіть, коментуйте, діліться відео з друзями в соціальних мережах. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. І пам'ятайте, все буде Україна! Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!